Перлина української народної пісенної лірики «Ой у гаю при Дунаю» – одна з найяскравіших у плеяді народних пісень, які ввійшли і в серце, і в душу кожному українцю. Інтимна задушевна атмосфера пісні створюється за допомогою пейзажів. Усе відбувається на тлі майже казкової природи, тому і нещасливе кохання героїні пісні викликає такі щемливі почуття. Музичний подарунок від викладачів відділу сольного співу та відділу народних інструментів.
Ой у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю стою самотою, плачу дужу й ще й ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, Тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече.
Браво!